Відварюю вареники з картоплею і з цибулею на заварному тісті. Достатньо, щоб тільки спливли і проварилися хвилиночки дві. От вже так скоренько спливли, і зараз відключаю і будемо обідати. Парують варенички, парують. Масличко, те, що я вам показувала, колись купляла в Галі Балуваній. І хочу додати цю сметанку польську, теж вам показувала нещодавно. Бачите, отака вона на вигляд. О. Не робила зажарку, хочеться чогось легшого, якщо так можна сказати. Так, і сюди я ще люблю додати сухий часник. Отак. Такий пікантний, пікантний смак буде. І, звісно, як обійтися без моїх солених грибочків, опяток. Я вам вже, певно, надоїла з ними, але дійсно, хто не солить, соліть обов'язково. Так, обідаємо і усім смачного! Дякую, хто зі мною, хто дивиться мої відео. Вам добра, миру, злагоди і перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення!